Привіт, хлопці та дівчата! Зараз я вам розповім щось дуже важливе для вас. Те, що ви ніде в інтернеті не знайдете. Перегляньте це відео до кінця. Більшість хлопців, переважно до тридцяти років, на сьогоднішній день йдуть на сайти знайомств тільки для того, щоб знайти дівчат для легкого проводження часу разом, а не для того, щоб знайти свою супутницю життя, не для створення міцної та гармонійної родини. Пам'ятайте про це. Хлопці, ви ж зі мною погодитесь, а? Ви зустрічаєтеся з дівчиною, витрачаєте свій час на те, щоб приїхати на зустріч до неї, можливо, на вечерю, подарувати якісь квіти і, може, ще якісь подаруночки. А в результаті ви їй дуже подобаєтеся як друг. А для того, щоб було щось більше, ніж дружба, вона хоче час для того, щоб звикнути до вас і закохатися в вас. Або щось в цьому роді. Для чого дівчата реєструються на сайтах знайомств, я точно не скажу, так як я не проводив опитування на цю тему серед дівчат. Я знаю, що багато дівчат хочуть знайти папика на сайтах знайомств, який буде їх забезпечувати. Втім, у цієї категорії принцес були проблеми в тому середовищі, в якому вони виросли. Тобто важке дитинство, неповна сім'я або конфліктні тато і мама, які зламали психіку дівчинці. Сподіваюся, що більшість дівчат та жінок хочуть зустріти свою другу половинку на сайтах знайомств. Отже, шановні дівчата та хлопчики, чим старше ви стаєте, тим ваші шанси знайти свою другу половинку зменшуються. Пояснюю. Наприклад, хлопцеві двадцять-двадцять п'ять років, і він на сайті знайомств. У такому віці у хлопців вітер в голові, і вони реагують на все, що ворушиться. І у хлопців тільки одна мета – затягнути дівчину у ліжко, а потім знайти нову ще краще. Але буває, що люди знаходять свою половину на сайтах знайомств і живуть разом довго та щасливо. Але це буває всього лише в трьох-п'яти відсотків випадків. А тепер уявіть, хлопцеві потрібно зустрітися зі ста дівчатами з сайту знайомств, щоб знайти ту, яка йому сподобається, і зупинити свій вибір саме на ній. Для того, щоб зустрітися зі ста дівчатами з сайту знайомств, скільки потрібно полистуватися на сайті знайомств і з якої кількості дівчат? Ну, окей, припустимо, можна переписуватися одночасно з кількома дівчатами. Але зустрічатися все рівно ж доведеться з кожною дівчиною окремо. Це якщо хочеться серйозних стосунків. А це весь час, ваш час плюс гроші.
Гроші, які ви злили сайту знайомств для того, щоб сайт знайомств дозволив вам писати повідомлення певну кількість разів або днів. Або ще якась фішка, наприклад, там подивитись, хто вас лайкнув або хто вам написав повідомлення. Далі. Що старше буде ставати хлопець, чоловік, наприклад, тридцять п'ять плюс, тим більше вимогливий він буде у своєму виборі. Багато хто не хоче заводити серйозні стосунки з тими жінками, у яких є дитина. Та й дівчата теж не дуже горять бажанням заводити серйозні стосунки із розлученим татусем, який платить аліменти. Потім хлопці-чоловіки, які старші, вже дивляться, ну, на зовнішній вигляд жінок. Повненькі пишечки, пампушки, мало їм цікаві. В основному їм вони шукають жінок з гарною фігурою, які люблять займатися спортом, стежать за собою. Але жінки, наприклад, тридцять та старші, які виглядають добре, ходять до спортзалу, стежать за своєю фігурою, вони шукають папика. Папика, а не красивого та спортивного. Якщо ви не згодні зі мною, поставте дизлайк. Якщо згодні, то прямо зараз поставте лайк. Тому що я зараз, я, я взагалі зараз все розставлю по своїх місцях. А тепер дивіться. Ну, наприклад, ви купили у мене список сумісних дат народжень жінок, ну, там, чи чоловіків. Так, це сильно прискорить процес пошуку, але при умові, якщо вам двадцять-двадцять п'ять років. Але в двадцять-двадцять п'ять років ви думаєте, що вам нафіг не потрібен цей список сумісних з вами дат. Вам потрібні всього-навсього легенькі стосунки. І тільки ті люди, які втомилися від цих легеньких стосунків, частих стосунків з великою кількістю різних партнерок або партнерів, і вони хочуть гармонію у відносинах, вони куплять список сумісних дат. Але в основному це хлопці та дівчата тридцять п'ять плюс, а хлопці тридцять п'ять плюс, ну я вже казав, що вони хочуть, відмотайте трохи назад для повтору, ви почуєте. Дівчата чи жінки тридцять п'ять плюс, здебільшого вже з діточками. Для того, щоб заощаджити час і швидко знайти свою другу половинку на сайті знайомств, вам потрібно витратити один-шість місяців, запитуючи у людей на сайті знайомств їхню дату народження. А потім дивитися те, що вони назвали, чи є у вашому списку. І не кожна дасть, не кожна скаже свою дату народження. Багато хто каже, що вони в гороскопи не вірять, а потім ти починаєш доводити, що це не гороскопи, пояснювати, що це ніяка не нумерологія і таке інше.
І дату народження зазвичай запитують тільки в тих, хто сподобався, за якимось зовнішніми критеріями. І ще дуже часто дівчата брешуть про свою дату народження. І ви будете витрачати свій час на те, щоб приїхати і зустрітися з нею. А потім через якийсь час, заглянувши в паспорт, ви побачите, що дата народження зовсім не та, яку вона казала. І ви розумієте, що вас розвели, а той чи та, хто сказав неправильну дату народження, скаже: яка різниця, невже це так важливо і має значення? Має значення. І це дуже важливо. Шукати сумісну людину, що має список сумісних дат, це як шукати в голку в копиці сіна. Або трохи кращий приклад наведу, це як іти по мінному полю із міношукачем. Міна – це людина, з якою у вас сто відсотків будуть проблеми у житті, але у вас є інструмент, з допомогою якого ви не наступите на цю міну. У майбутньому вам не доведеться даремно витрачати гроші на марне весілля, адвоката, суди, не доведеться ділити по судах майно та дітей та платити аліменти. До речі, платити аліменти за дитину, якої ви не бачитимете і не виховуватимете. Дитина, яка буде говорити, що ти, тато, мудак, я тебе не хочу бачити. Втім, я майже все сказав, що хотів сказати на цю тему. А зараз ем, я не буду вам рекламувати цей список сумісних дат, наскільки він класний, важливий, ви все одно не повірите, тому що ви, ви, напевно, вперше про це чуєте. Але я сподіваюся, що ви мудрі люди, які зайдуть на мій сайт або Instargam і почитаєте коментарі людей, яким я зробив список дат, або розповів їм про їх стосунки. Подивіться мої відео в YouTube та Instagram, і ви зробите висновок, інфоциган я або можна зі мною мати якусь серйозну справу. До речі, в інстаграмі у мене в основному відео ознайомлювального характеру. Я розповідаю, що це за система і як вона працює. А в YouTube я більше спілкуюся з незнайомими для мене людьми та розповідаю їм про них. У мене на сьогодні все. Під цим відео напишіть, ви згодні з тим, що я вам тільки що розповів. Удачі вам!